Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами пасем кізок моїх дорізок. Трава гарна, тут сюди ми зайшли, ще тут ми не паслися. Вже й малі починають трошки пастися, але треба їх перевести, щоб поїти не, не зараз, як вони йдуть пастися, а як приходять з поля. Ось, бо зараз вони нап'ються і не хочуть пастися разу. Старі пасуться. Щось десь їде. Якийсь мачиклета. О. Разу не хочуть пастися. Гамнярі малі такі. О, дай їм зайти на город на рилю і будуть скакати. Каштан, тікай, тікай, не пущу до города. Бо наберете. О, а ці всі красуні мої пасуться. Так, продаю на вибір або кнопку, або мурзу. Хто яку, хто котру схочете. Кш, кш, куди? Не можна в город. Ось. І маю на продаж ще кш, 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 козичку, ось цю світлу рижу від меї кориці. Ось. Кш. Що то за такий мациклет? То капець. Якийсь трандулет, а не мациклет. Так що ось такі то справи. Боже мій милий. На вибір. За ціни дзвоніть, тоді скажу. Дзвоніть по номеру нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. І будемо домовлятися. Ось такі то справоньки. Або кнопку, або мурзу. Ось, є вибір. Так, і козичка ще одна є на продаж. От. Так що ось такі то справоньки. Ну, а я за той час відповім. Ні, ну ще є два козлики нубійці чистокровних, теж можу продати. Можу на зерно поміняти, можу за гроші продати.
Можу поміняти на козичку, но щоб не менше меї була моїх козлів, я маю на увазі за, за літами, щоб я могла вже їм лен давати. Ось. На альпійку можу поміняти козичку. Або можу поміняти на таку вже козичку, там, щоб можна було її на м'ясо забрати. Так, як от мене взяли <clears throat> козлика і мені привезли дві молоденьких кізочки. Можу поміняти таким чином на м'ясо. Ось. Так що ось такі то справи. Шкода їх різати, тих красавчиків, клаповухих моїх, да? Дивіться, який красавчик. Кажи, кажи, купіть мене. Я буду гарний козьол, слухняний. <laughs> І ще от один є. Ось це його. Оце його чорненький. Красавчик. Я їм не даю сямушків, можеш не йти до мене. Навіть не думай, бо не даю. Все, йди пасися. Навіть не йди, кажу, бо не даю. Ось такі то діла. Киш, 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 пастися, пастися, пастися. Є на чому, йдіть пасіться. Ось такі то діла. Ну, а ми будемо говорити. Каштан, не наглій. Не наглій, кажу. А ми будемо говорити, говорити. Ой, дуже багато кози повигонили пастися. Ще багато є людей, які не вигнали, що ну будуть вигонити. І питають. Кози став жолудок. Чого він став? Вона нічого не їла другого, тільки попаслася. Як питаю, скільки попаслася, ну як, до обіда паслася. Зранку тако вигнали десь годині дев'ятій, десятій, вона паслася до обіда. А кав до того траву їла? Ні, я не давала. Ну, то кажу, то на що ви настільки зразу вигнали? А наскільки? Ну, виженіть перший раз на півгодини. Попасеться півгодини. Заберіть. Хай постоїть зо два, зо дві години в хліві. Постоїть зо дві години в хліві. Знов виведіть там на, на сорок минут чи на годину. Ну, не більше години. Ось. Хай трошки попасеться, розумієте? Якби трави не було гарно і на чому пастися, можна вигнати зразу на годину. Вони там полізають, десь якогось листочка лебезнуть, десь якесь щось, та й все. Зараз вже трава гарна, велика. І якщо їх зараз виводити, то вони в моменті попасуться. Якщо коза та, що любить пастися, то вона за півгодини вже нажереться. Ось. <laughs> Що ти там глядиш? Малишка моя. <laughs> О. І вона напасеться, і вже її хватить, бо з'їсть смак, і вона вже, і вона вже буде мати проблему. І ви коло неї. Так само козенят малих. Якщо вони маленькі, то вони ще не пасуться, то їм не страшно. Але якщо воно велике, <laughs> і воно вже хоче їсти такої трави, і ви його вигнали, воно не їло ні тієї трави, а ви вигнали зразу, воно попаслося, і желудок стає. І дуже тяжко тоді його запускати. Або понос чіпляється, або понос чіпився і ще й желудок став. Або взагалі, як то кажуть, а ответ тишина. І желудок не робить, і поносу нема, і не какає коза ваша, і нічого. Оце вже проблема. Ось такі то справи. Так що будьте добрі, якщо ви водите перший раз, то помаленьку привчайте, потрошки. Лучше пару днів потрудитися, ніж мати клопотів на, на цілу купу днів. Або, як ти казав, цілу купу проблем там, де їх нема. Ось такі справоньки в нас. Воно до біди, як то кажуть, і так раз-два хвати. А ще якщо як-небудь, то воно тоді і робиться як-небудь. Кай береженого Бог береже. Так що бережіть, будьте акуратні з ними, осторожні з козами. Не давайте їм, та так і корову, і все. Взагалі рекомендується перший раз козу вигонити не більше як на півгодини, другий раз на годину. А там вже третій, четвертий раз, тут вже дивиться, як вона зажадно пасеться. Якщо вона далі жадно пасеться, то ще зо два, зо три рази тільки по годині пастися. А тоді вже виводити на півтора, там на довше. Так само зараз дуже багато людей мастіт. Мастіт, мастіт, мастіт. Чого він береться? Вона не на сквозняках. Каже, у вас коза на припні чи на вільному вигулі пасеться. На припоні, чи на кілочку, чи на дубчик, дубчикові. Ось, як тільки ніхто не каже, ну, на коликові, хто як. Дивіться, якщо зараз ще земля не прогріта, ще холодна, в козів вім'я гарні великі. Вони зазвичай недавно після окоту. Ось. Ще, як то кажуть, старі люди, колись, не знаю, зараз не знаю, чи так кажуть, казали, сира корова, сира коза. Ось, що вона ще не адаптована добре. І ви вигнали, вона трошки попаслася, воздуху надихалася, лягла одихнути. Якщо вім'я маленьке, да, її не страшно, воно лягло на ногу і все. Ну якщо вім'я велике, То вона його на ногу не сховає, воно буде до землі торкатися. А земля то не прогріта, земля сира, холодна. Ось. І зразу запалення. Полежала трохи і злапала запалення. От вам і мастит, от вам і проблеми. Так що, поки ще зараз не оставляйте надовго козу на дворі, щоб не було проблем там, де їх не треба. Бо мастит така печаль, якщо вона вже раз щепилася, при першій можливості вона знову ж таки повториться. І хай там хто що хоче, каже, що він виліковується, що все. Зі ста процентів один процент, що може коза перебороти оцей мастит, що потім другий раз він не повториться. То тільки один процент. А в основному дев'яносто дев'ять процентів, що він повториться знову. При першій же ж можливості, чи вона десь лягла, чи десь вітром шурнуло, ось, чи десь не впору видоїли, забагато молока набралося, і все, і вже мастит маєте. Ось такі то справи. Так що пильнуйте і не буде проблем. Зазвичай та коза, що дуже мало молока дає, з нею саме менше проблем і саме менше клопотів. А ці кози, що лучше дояться, що більше дають молока, що більше вім'я мають, з ними і більше проблем. Ось так мої козявки пасуться. Я хочу сісти, але не знаю, чи вони мені ті козявки, смакодявки дадуть посидіти. Так, киця, ти знов хочеш? Киць? Покликала ж зірку до себе, щоб вони не били, не били її. Киця чіпляється до неї, та боїться всіх, зі всіма битися, а та лізе до неї. Я покликала, вони вже думали, що я сямушки дам. І вже всі комуть головою порозвертали голови. Пасіться ще, ще рано. Ось так пасуться. Мій каштанчик. Любить хлопчик попастися. Так, так, любиш, любиш попастися. Ти у мене хороший хлопчик. Пасись, пасись. Малиш мій. Мурза! Мишка! Ви хочете в школу? То получите. Так, так, ти не дивись на мене, дивись, якого доктора маю. Ось такі то діла. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ми ще трошки попасемося тут зверху, бо знизу ще мороз. У нас нині то менший мороз, вчора був здоровий мороз, нині там градус тільки. Але все одно трава холодна, вони знизу там не хочуть пастися, отуди знизу. Мусимо пастися на горбочку тут до сонечка тепленько. Та й такі то справи. Все, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Па-па-па-па.